Вітаю, шановні фундуководи, останні дні літа. Хочу вам показати, як зараз у нас виглядають фундуки, а також саджанці, які ми розмножуємо. І десь так думаю, через тиждень, можливо через два, будемо приступати до збору горіхів, будемо починати з італійської селекції. На даний момент ось так виглядає садочок. Це у нас італійці. З цієї сторони маточник європейці, барселонський. Ось так виглядає зараз барселонський. Ще трохи, думаю, до 3 тижнів, 4 і можна буде сміло збирати врожай. От для прикладу, ось так виглядає барселонський. І зараз підійду до італійців. Як бачите, італійці вже помаленьку почали обсипатися. Це у нас сорт Нокіоне. Ось такі Нокіоне. Ось такі Нокіоне на такій стадії. Як бачите, горіх починає набрати окрас, але ще ось так чуть-чуть і вже вискокує з плюски, але плюска ще не жовтіє, але з плюски горіх можна витягнути достатньо легко. Ось бачите, це у нас Нокіоне. Також поодиночні плюски з горіхами вже на землі. Італійці цього року досить такий непоганий показали результат по врожайності. Трошки в нас горіхів є із хворобами, тому що ми робили лише одну обробку, але коли йшло наливання горіха, ми обробки не робили. Ось для прикладу, бачите, є пошкоджені. Основний напрямок на цьому садочку це є саджанці, тому горіхи це так як бонус для нас. Зараз підійду до кампоніки. Ось кампоніка. Бачите, також горіх починає брати окрас, але ще з плюски не вискакує. І плюска ще досить так достатньо зелена. Це у нас Нокіоне. І Тонда Діджифоні. Бачите? Будемо чекати, збір будемо проводити лише тоді, коли вже горіхи почнуть самі випадати із плюски. Тоді вже почнемо зривати. Не будемо чуть-чуть поспішати для того, щоб зерно, для того, щоб ядро ще чуть-чуть краще набрало Бо якщо зірвати зараз ось в такому стадії, <clears throat> можливе дуже сильне всихання ядра. Так що будемо чекати до таких моментів, поки ці горішки будуть вилітати з плюски самостійно, тоді будемо збирати врожай. Думаю, за 2 тижні можна буде приступати. Хоча тонта, як бачите, з плюски однією рукою можна сміло горішок витягнути. Так, як завжди, каталонець. Зараз, якщо знайду. Так. Каталонський, каталонський. Як бачите, пораження даного сорту на нашій Львівській області. Ось дивіться, бачите, яке враження. Це є лише одна обробка. Якщо пильнувати даний сорт і робити більше обробок, можна врожай зберегти. А ми цього року старалися лише одну профілактику і подивитися, які горіхи, які сорти стійкі до хворіб. Ось бачите, цей кластер, в принципі, норм. А ось є такі кластери, де повністю горіхи пропали. Це у нас каталонський. Ось. Так, зараз перейду до дуже цікавого сорту. Так, по поводу посадкового матеріалу, будуть саджанці дуговидні відводки, але при одній умові, якщо в них наросте коренева система. Я так замітив, що на горизонтальних відводках коренева почне наростати набагато швидше. Ось на дуговидних відводках коренева починає наростати чуть повільніше. І кінець сезону будемо робити пробні викупки. Якщо буде нормальна коренева, саджанці будемо реалізовувати, якщо ні, то будемо залишати на дорощування. І ось такий цікавий сорт, сорт Зелер. Як бачите, горіх, більша половина його вилітає, майже більша половина даного горіха виступає з плюски. Він ще з плюски не вискакує, але думаю, через якихось тиждень часу можна буде з нього починати також зривати горішки, бо якщо вони опадуть, їх дуже важко збирати, бо горіха багато, він трошки дрібнуватий. Ось такий зелер. Також є пошкодження. Так, і зараз підійду ще до нашого найулюбленішого сорту. Американець Джеферсон. Ось на такій стадії горіх. Ось, бачите? Також, в принципі, можна воно із плюски витягнути. Ось, дуже легко.
Також одна обробка. І я поки що замічаю, що нема таких пошкоджень від хворіб, як, наприклад, у каталонця. Пошкодження можуть бути шкідниками, але вже при зборі врожаю більш детальніше огляну і скажу, які були ураження чи не були. Так. І наступний Джеферсон. Ось бачите, також є пошкодження. Ось довгоносик заліз. Зірвемо. Джеферсон. І Ямхіл. Ямхіл також з американців достигає самий перший. Один із самих перших. Ох, ще з плюски не вискакує. Також дуже багато дав врожаю. Хоча основний напрямок це у нас саджанці для власного, як то кажуть, власної посадки. І ще один Ямхіл. Пробуємо витягнути з плюски. Бачите, також горіх виступає частково на 50% із плюски, коли він повністю вже достигає, він повністю самостійно дуже легко з плюски вискакує. Так що треба контролювати момент, щоб зібрати його на дереві, ніж пізніше лазити на коліна і збирати на землі. Так, зірву. Ось бачите. Так. І сорт барселонський. Цього року він у нас підмерз. Так досить непогано. Ось один, бачите. Ось наступний практично пропав. Оце все було підмерзання. Але дав молоді прирости. І будемо в подальшому переформовувати дерево. Дуже важко даний саджанець йде. І ще один барселонський. Також ми з нього беремо посадковий матеріал, плюс живці для щеплення. Невелика кількість залишили для плодоношення, а решту все беремо посадковий матеріал. Ось барселонський. Також не дуже уражений цього року. Також зелер чуть-чуть підмерз, але так не дуже критично. На рахунок європейського запилювача сорт Хале. Також є місцями пошкодження хворобою, але нагадую, лише одна обробка.
Цього року ще раз провіряємо, які стійкі до хворіб, які ні. А на наступний рік вже необхідно буде проводити, коли буде велика кількість врожаю, повноцінні обробки для того, щоб спасти врожай. Можливо, частково перейдемо на горіх, а саджанці вже з даної ділянки брати не будемо. Якщо перейдемо на горіх, тоді будемо більш інтенсивніше оприскувати. А так поки що дивимося, які саджанці є стійкі без оприскування, а які без оприскування не можуть собі дати ради. Ось хале, бачите, також частково буває пошкодження. Так, і ще знайшов один такий кластер. Повністю, повністю. Ось. Ось так, друзі. Також йдемо прокошувати нижню частину. Внизу в нас є такі сорта, як каталонський, Тонда Ді Джифоні, запилювач короткоокривовий, варшавський, три сіянці трапезунда, кримський трапезунд, який практично повністю пропав, вимерз. Є ще керасунд, дуже обліплений горіхами. Зараз підійду до нього і покажу. Дивіться, це у нас трапезунд. Ось дивіться, як він практично повністю вимерз, але <laughs> навіть примудрився дати ще горішки. Але повністю, повністю вимерз. Оці гілки, бачите, де сухі є листочки, він так якби пішов в ріст. І в травні мороз був одна хвиля, друга, пізніше третя. І він повністю вимерз. З прикореневої порослі пішли молоді пагони, а верхня частина повністю вимерзла. Горіх зараз зірву. Дуже достойний, великий, по розмірі чимось, по співвідношенні величина горіха щось таке подібне, як Джеферсон, можливо, навіть і більший. Якщо його 2-3 горішки в кластері, то взагалі розмір бомбезний має. Прикладу, ось бачите, трапезунд, трапезунд і Джеферсон, і це Ямхіл. Ви бачите, трапезунд, в принципі, плюс-мінус то саме, що Джеферсон. Кампоніка також плюс-мінус то саме, що Джеферсон по розмірі. Тонда Ді Джифоні. Також, в принципі, з врожаєм. Ось бачите, тонда. Куплявся керасунд довгий. З нього ми суто перевели на горіхи. Як бачите, другий рік без того, що він саджанці не дає, а суто заврожається врожаєм, велика кількість горіха є. Що одне дерево, друге, також третє. Як бачите, пішла колосальна кількість горіха і по приростах практично прирости він не давав, в районі 20-30 см і все. Ось такий горіх, горіха багато, горіх розміром наподобі як Ямхіл, хоча минулого року був горіх набагато більший. За рахунок того, що кількість врожаю велика і горіх став дрібнуватий. Плюс велика кількість горіха і дерево не стягнуло наповнити і збільшити ядро. Так, ще одне дерево каталонський. Це в нас нижня частина. Тут він уражений хворобою набагато більше.
Ось. Ось. Ось бачите. Повністю хвороба загризла горіхи. Ось. Так що другий чи третій рік з врожаєм, але необхідно дуже багато обробок по даному сорту. Це вже не перший рік переконалися, що така картина. Ось каталонський. Як бачите, горіх колосального розміру на даному дереві. Ось, дивіться, який горіх потужний. Ось цей сіянець трапезунда перший, другий і третій. Ось дивіться, який горіх. Бачите, по плюсці плюс-мінус щось подібний до трапезунда, але по формі і розміру горіхів відрізняється. Також частково було підмерзання по даному сорту на деяких пагонах, бачите, підмерші гілки, але в принципі досить так непогано. Це є третій, ось другий сіянець трапезунда. Бачите, це у нас третій, чуть-чуть відрізняється. Ось сіянець трапезунда номер 2. Бачите, плюска більше закрита. І сіянець трапезунда номер 1. Ось. Ось бачите, три сіянці. Перший, другий, третій. Чуть-чуть подібні на трапезунд, але трошки і відрізняються по формі і по розміру. І це в нас короткоокривовий, це хороший запилювач. Цього року він практично дав малу кількість горіха. Бо в цей період, коли йшло запилення, були погані умови. Також дуже вразливий до хворіб, необхідно також проводити обробки більше, ніж, думаю, ніж три. Каталонські. Ось бачите, також одної обробки недостатньо. Ще один каталонець.
Як бачите, ось бачите, є ураження, тут такі дуже серйозні. Варшавський червонолистий, хороший червонолисний сорт з великим горіхом. Дуже подобається даний сорт. Але суто як декорація, якщо суто брати його на горіх, то я вважаю, що нема потреби, є набагато інші хороші сорта. Але як украса для саду, просто бомбезний сорт. Ось такий горіх. Теж крупняк. Так що, друзі, перед тим, ніж збирати врожай, в принципі, можна зробити невеличкий висновок по тому, які сорта більш стійкіші до захворювання, які ні. Для себе ми, звичайно, вибрали пріоритет, це італійська і американська селекція, суто на промислову посадку. Каталонець, барселонець також має право на існування, але з ним треба дуже слідкувати і плюс вчасно робити обробки, і обробки робити досить так велику кількість. Ось для прикладу Джеферсона, Ямхіла, Кампоніка, Тонда ді Джефоні набагато стійкіші до хворіб. Нокіони дуже схильний до хворіб, що плюс-мінус таке саме, як каталонський. Зелер чудово стійкий, Веба стійкий, Хале чуть-чуть стійкий. В принципі, зараз висновок є. Будемо збирати врожай поступово по мірі достигання горіхів. І тоді вже більш детальніше можна буде і в процентному співвідношенні підрахувати. Але ми для себе вже визначили за рахунок того, що пожертвували трошки врожаєм, але ще раз підтвердили ту інформацію, яка в принципі була відома по стійкості сортів. Але вже впевнилися, як то кажуть, остаточно. І на майбутнє будемо робити певні висновки. Ось Джеферсон. Ось, друзі, для прикладу Джеферсон дві штуки. І оце Кампоніка. В принципі, за виглядом плюс-мінус одинакові по розміру, тільки що Кампоніка чуть-чуть плескатіша і так би чуть-чуть бочкоподібна. І судячи ось такого горіха, який смисл висаджувати каталонець, барселонець, якщо є сорта нічим не гірші, ніж європейці. Так що по збору врожаю зроблю більш детальний огляд по хворобі, яка кількість відпала по сортах і які сорта вийшли найстійкіші. Ось так, друзі. На рахунок посадкового матеріалу, ближче до кінця вересня будемо знати плюс-мінус, яка кількість і які сорта будуть в наявності, тоді можете звертатися. На даний момент поки що замовлення не приймаємо. Дякую всім за увагу, до зустрічі.